Сьогодні моя школа буде присвячена, це школа по бізнесу, присвячена саме експертності в мережевому бізнесі. Мережевий бізнес стає все більш і більш популярним в даний час, особливо коли почав активний розвиток онлайн-індустрії, і люди всі практично мають можливості надзвичайно стрімко розвиватися в цій індустрії. M L M – це світ можливостей. І в наш час існує більше ста мережевих компаній в Україні. І якщо ви знаєте знайомих, дуже багато людей реєструються в різні компанії, і а, я думаю, що ви знаєте тих, хто вважає себе експертами, а насправді лише просто є споживачами. Зареєструвавшись в одній, в другій компанії, люди вважають, що вони вже розуміють все, знають. Але насправді, що таке є експертність? Експертність – це абсолютно інші речі, це не просто споживач. Люди повинні розуміти, що це велике знання. І далі це практики. Люди, які вміють використовувати свої знання для людей, яких запрошують в бізнес. І кожна людина, яка приходить на зустріч до вас, як до партнерів компанії New Life, вона сприймає в першу чергу вас експертом, а не компанію і не продукт, в першу чергу, повірте. Тепер давайте з вами проговоримо, хто такий експерт. Це високоефективна особистість, це людина, яка вміє донести свою думку, це людина, яка вміє вести перемовини, тому що а, наш досвід показує, що зустрічі бувають не з однією людиною, і з людьми з великим статусом по життю, люди, які мають велике знання і досвід, і треба вміти провести гарну зустріч. А ця людина – експерт, та людина, яка вміє працювати і будувати структури, створювати мережі, навчати людей по системі. Крім того, треба вміти впливати на свою структуру, бути гарним організатором, тому що а, надзвичайно важливо, щоб команда, яка приходить до вас, яку ви створюєте, вона завжди, а, ви були прикладом для неї, і вони довіряли вашим е, думкам, вашим ідеям. А, ви, як експерт, експерт, повинні демонструвати свої перемоги і в тому числі свої невдачі. Тому що всім відомо, ми проходимо через, знаєте, через таку рутину, коли зустрічаються різні люди, різні ситуації. І якщо ми будемо мовчати про ситуації, коли бувають складні часи, коли важко працювати, коли а, різні ситуації, нам треба про це говорити. Тому що а, давайте ми навіть порівняємо наш бізнес а, зі спортом. Кожна людина, яка займається спортом, вона повинна на початку пройти через важкі випробування, через біль, через страждання, а в подальшому попереду є великий результат, який можна досягнути і треба досягнути. Те саме відбувається в мережевому бізнесі.
А, крім того, експерт повинен сфокусуватися на тому, щоб бути активним. Активним в бізнесі, впливати і бути лідером в ем ел ем-індустрії, тому що перспектива надзвичайно велика. Треба транслювати свої принципи, свої цінності, чим такий є чудовий ем ел ем-бізнес. Про це треба говорити, тим більше, що є можливість висловлювати свою думку і через онлайн-мережі. І вже з початку реєстрації, як тільки ви стаєте партнером компанії, ви вже починаєте писати свою історію, потихеньку ставати експертом. Думати треба вже з самого початку про великі досягнення, мати великі амбіції. Треба, е, от поспілкувавшись зі своїми спонсорами, з лідерами, наставниками, подивившись такі семінари, ви повинні вже усвідомити собі, що те, що у нас є в думках, те, що про що ми думаємо, думаємо, те, те й відбувається. Ви повинні писати і думати, і говорити: я є лідер компанії New Life, я топ-лідер, я ем ел ем-підприємець, який є експертом. І от те, що відбувається зараз на семінарі, це ті знання, які ми набуваємо тут. Приходячи в ем ел ем-компанію, приходячи в нове життя, у кожного із нас є свій досвід, свої знання. Тут ми набуваємо знання. Знання за плечима не носити. Ми можемо навчатися, це не важко. Але найголовніше потім ці знання втілювати в життя і практикувати. Почули якусь інформацію, яка вас зачепить сьогодні? І починайте вже прямо сьогодні, завтра використовувати, використовувати в своїй практиці. Я хочу вам сказати, що багато людей приходять в бізнес, люди різних професій, і їм дуже важко включитися, тому що вони не можуть обнулитися. Тобто вони не можуть забути свій попередній досвід і намагаються перенести його на роботу в New Life. Насправді важко змінитися, але потрібно. І виграють ті люди, які повністю починають дублікува-, проводити дублікацію своїх спонсорів. Тобто менше говорити потрібно в даному випадку, а слухати спонсора і приводити людей для того, щоб бізнес почав будуватися. І таким чином, коли як тільки ви почнете повторювати роботу за спонсором, навчаючись, ви починаєте потихеньку ставати експертом в новому житті так само. Дуже важливо зрозуміти, яку команду ви створюєте зараз. Давайте ми проаналізуємо. Якщо ви людина, яка любите продавати, і е, людей, які ви, яких ви починаєте реєструвати, ви показуєте е, бізнес в компанії як бізнес-продаж. І повірте, люди починають повторювати вас, і у вас буде команда продавців. Як тільки ви не переключитесь на розвиток структури, на навчання по системі, люди будуть робити те саме.
Якщо ви є гарним рекрутером, рекрутуєте людей, переписуєте все населення, реєструєте їх в нове життя, тільки говорячи про те, що тут є продукція, ти можеш користуватися, а в подальшому, не працюючи з цими людьми, вони розуміють, що це такий принцип роботи нашої компанії і починають робити те саме – реєструвати людей в компанію і при цьому не продовжувати розвивати їх. У вас буде команда рекрутерів, які ви розумієте, що а, з такими командами бізнес не буде швидко розвиватися, тому що споживачів утримати ми не можемо. Утримуються в бізнесі лише лідери. І от я вам всім бажаю бути в команді лідерів, бути, бути самим лідером і запрошувати людей, рости по статусам самому, і людей, яких ви реєструєте, теж піднімати по статусам і створювати команду лідерів. А нам надзвичайно повезло. А чому повезло? Тому що наші спонсори є топ-лідери, наші спонсори є а, тими людьми, які показали нам, як треба змінити життя, яке є життя в перспективі, вони далекоглядні, і тільки лише змінюючись, ми змогли йти по крокам наших спонсорів. А це потрійні діамантові директори Тригуб Тетяна Федорівна, Микола Миколайович Короб і наші короновані директори родина Саленка, Наталя Миколаївна і Володимир Олександрович. І я вам кожному бажаю, щоб наслідувати наших лідерів, бути в команді їх, треба наслідувати їхню поведінку, їхнє бачення, їхнє, їхню систему, яку вже заклали наші верхні спонсори. І ми можемо мати точно таке щасливе життя. І якщо говорити за лідерство, один відсоток людей заможних мережевиків – це люди, які а, є позитивними, які є ентузіастами, люди, які впевнені в собі, які мають почуття гумору, люди, які вміють організовувати інших і впливати на, на їхнє життя. І я вам хочу сказати, що ці люди задають собі запитання кожен день таке: як я можу отримати більше фінансів зі свого бізнесу? А яке запитання ви задаєте собі, встаючи кожен день? З якими думками встаєте ви? Чи ви позитивно налаштовані? Як ви плануєте свій день в мережевому бізнесі? Що ви робите протягом місяця для того, щоб пройти на крок вперед для досягнення своєї мрії? Давайте робити дублікацію тих успішних, які показують, що це працює. Треба свої думки, які у нас є, вони інтегруються в наше мислення і в наш образ мислення, і в подальшому вони втілюються реально в життя. Скільки було разів, коли а, Ми з чоловіком, наша команда, люди, з якими ми працюємо, проговарювали речі вголос, і ці речі збувалися. Я вам приклад простий приведу. Ми колись їхали на десятиріччя компанії, з нами в машині їхав наш діамантовий директор Володимир Іванович Фісак, і е, я їхала і запитую: Володимир Іванович, а про що ви мрієте? Він каже: я так мрію про планшет. У мене немає планшету. Я кажу, в чому справа? У нас зараз буде е, святкування компанії. Давайте вголос проговоріть, будь ласка, я виграю планшет на десятиріччя компанії. І він голосно це проговорив декілька разів в нашій машині. І як ви думаєте, збулося? Збулося. Володимир Іванович виграв планшет по вхідному квиточку. От що значить а, образ мислення, проговорення, запуск інформації в космос. Тобто е, про все треба думати, говорити. Ну якщо є можливість виграти, то виграти, а в нашому, е, в нашому бізнесі тут треба обов'язково ще робити. Просто говорити не вийде, треба і робити. Я бажаю кожному із вас бути експертами в мережевому бізнесі. Я бажаю бути практиками, демонструйте свою експертність і запрошуйте собі в бізнес таких же людей, які будуть робити, бути вашою копією, а то і краще за вас. Розвивайтеся, успіхів, всіх з наступаючими і з прийдешніми святами, здоров'я і зустрінемося на вершині маркетинг-плану нашої компанії улюбленої New Life.